22 лютого, друга година дня, Одеса. На поле виходять гравці однієї з місцевих команд, щоб протистояти суперникам з футбольного клубу «Аркадія». Незважаючи на різні амплуа, всі тут, від воротарів до нападників, захисники України та проходять службу у Національній гвардії. Один з гравців, Олександр Голубов, з дитинства займається греблею та здобув звання майстра спорту. Втім, дуже любить футбол та не забуває про хобі навіть під час військової служби.
Мы проходим службу, как все солдаты. И помимо этого, в свободное от работы, как говорится, время мы занимаемся футболом. Непосредственно моя задача, я занимаюсь физподготовкой футболистов. И моя задача, чтобы они стали сильнее, выносливее, ловче, быстрее.
Все почалося ще у 2020 році, коли новий командир військової частини поставив перед товаришами по службі задачу взяти участь у тодішньому всеукраїнському турнірі Ліги АТО. Задача була успішно виконана, проте далі у плани втрутилася повномасштабна війна. Стало не до футболу, втім, вже восени вдалося відновити матчі на регіональному рівні. Начальник команди з фізичної підготовки каже, гравці вкрай вмотивовані, адже вже мають досвід великих перемог.
У 2021 році ми зайняли перше місце в південному дивізіоні, де у нас було 18 ігор, всього лише дві поразки було, ми на першому місці, а в фінальному етапі ми не вийшли з етапу, зайняли третє місце. Ну, тоді команда дуже хороший рівень показала.
Підхід до участі у змаганнях тут професійний. Саме тому нещодавно головним тренером футболістів-військовослужбовців став відомий у минулому гравець Ілля Галюза, за плечима якого ігри у складі одеського Чорноморця, Сімферопольської Таврії та Луганської Зорі. Навантаження на команду високе, адже окрім ігор одразу у двох дивізіонах двічі на тиждень є ще й періодичні матчі з футзалу. І незважаючи на це, команда посідає місця у перших половинах турнірних таблиць.
Наша місія в тому, щоб допомагати військовим реабілітовуватись через спорт, через активне вболівання, через залучення до тренувань. Ми ще рухаємось до професіоналізму. Це тільки початок. Тренування у нас кожного дня, якщо нема гри.
Дуже непогано зараз. І що робить Микита Дангаузер? Віддає передачу, проходить, прострілює, 2-0 стає рахунок.
2-0. Саме з таким рахунком завдяки голам у кожному з таймів сьогодні перемогла Південна Пальміра. Та часу розслаблятись у команди немає, адже вже за тиждень військовослужбовців чекає гра проти професіоналів з клубу «Реал Фарма». Дмитро Берман, Олександр Пережилін, Перший міський.